Тема уроку – розв'язування задач за хімічними рівняннями в разі надлишку реагента. Сьогодні ми познайомимося, як проводити розрахунки за хімічними рівняннями, якщо один із реагентів взятий у надлишку. Для здійснення деяких реакцій учені або технологи беруть надлишок одного з реагентів в надлишку, тобто більшу його масу чи об'єм, ніж потребує хімічне рівняння. Це забезпечує достатню швидкість реакції не лише на її початку, але і при завершенні. Але перед проведенням реакції між речовинами з'ясовують, чи достатньо кожної речовини для взаємодії з іншою. Ось для чого потрібні розв'язувати задачі за хімічним рівнянням в разі надлишку реагенту. Ці задачі розв'язуються за певним алгоритмом. Отже, перше, потрібно записати коротку умову задачі, записати рівняння реакції з коефіцієнтами, обчислити кількості реагуючих речовин, довести, яка з речовин в надлишку, обчислити за рівнянням реакції кількість продукту реакції за речовиною, яка повністю прореагує. І останнє – обчислити масу чи об'єм продукту реакції. Отже, задача. Для здійснення реакції взяли 0,92 грами натрію і 3,55 грама хлору. Обчислити масу натрій хлориду, що утвориться. Проаналізуємо задачу. Бачимо, що нам дано масу натрію і масу хлору, і потрібно знайти масу натрій хлориду. Приступаємо до розв'язку задачі. Записуємо коротку умову задачі. Маса натрію 0,92 грама, маса хлору 3,55 грама. Знайти маса натрій хлориду. Отже, задіємо за алгоритмом. Перше, записуємо хімічне рівняння, урівнюємо його і аналізуємо. Бачимо, що на 2 моля натрію припадає 1 моль хлору та 2 моля натрій хлориду. Наступний крок. Визначаємо кількості речовин натрію і хлору. Працюємо за формулою. Кількість натрію дорівнює маса натрію поділено на молярну масу. Підставляємо числа. 0,92 грама ділимо на 23 грам на моль. Дорівнює 0,04 моля.
Здійснюємо обрахунки для хлору. Кількість речовини хлору дорівнює маса хлору, поділена на молярну масу хлору. Підставляємо числові значення 3,55 грам, ділимо на 71 грам поділено на моль. Дорівнює 0,05 моль. Наступний крок. З'ясовуємо, яка речовина в надлишку. Для цього звертаємося до рівняння. Бачимо, що за рівнянням на 2 моль натрію припадає 1 моль хлору. Підставляємо кількість речовини для натрію 0,4 і складаємо певне співвідношення 2 до 1, так як 0,4 до х. Обраховуємо і бачимо, що на кількість хлору припадає 0,02 моль. А в нас за умовою задачі 0,05 моль. Отже, не весь хлор вступає в реакцію, отже, хлор у надлишку. Наголошую на тому, що розрахунки проводити потрібно за кількістю речовини, яка повністю реагує. А якщо речовина в надлишку, то вона не повністю реагує. Отже, обрахунки даної задачі проводимо за натрієм. Наступний крок. Знаходимо масу натрій хлориду. Для цього дивимося за рівнянням реакції, що кількість натрій хлориду дорівнює кількості речовини натрію і дорівнює 0,4 моль. Обраховуємо масу натрій хлориду. Дорівнює добутку кількості речовини на молярну масу натрій хлориду. Підставляємо числові значення 0,4 помножити на 58,5 дорівнює 2,34 грама натрій хлориду. Записуємо відповідь. Дану задачу можна розв'язати за іншим алгоритмом з використанням коефіцієнту пропорційності. Для цього потрібно, перше, записати коротку умову задачі, записати рівняння реакції з коефіцієнтами, довести, яка речовина в надлишку, для чого треба порівняти коефіцієнти пропорційності речовини за формулою R дорівнює маса поділена на кількість речовини і на молярну масу. Отже, тут ми бачимо, що є певний коефіцієнт пропорційності, який нам потрібно буде обрахувати. Далі потрібно обчислити масу чи об'єм продукту реакцію за речовиною, коефіцієнт пропорційності якого менший. Підставляємо маса продукту, отже, буде дорівнювати коефіцієнту пропорційності, який менший, помноживши на молярну масу продукту та на кількість речовини.
Дану задачу розв'яжемо другим способом. Перший етап – записуємо коротку умову задачі. Маса натрію дорівнює 0,92 грама, маса хлору дорівнює 33,55 грама і знайти масу натрій хлориду. Перший етап – записуємо хімічне рівняння та урівнюємо його. Друге, визначаємо коефіцієнт пропорційності для натрію і хлору. Коефіцієнт пропорційності для натрію буде дорівнювати маса натрію поділено на кількість речовини натрію та молярну масу натрію. Підставляємо числові значення 0,92 поділено на добуток 2 помножити на 23, і буде коефіцієнт пропорційності для натрію 0,2. Обраховуємо коефіцієнт пропорційності для хлору. Коефіцієнт пропорційності для хлору дорівнює маса хлору поділити на кількість речовини хлору і поділити на молярну масу хлору. Підставляємо числові значення 3,55 поділити на 35,5. Дорівнює 0,1. Отже, з'ясовуємо, яка речовина в надлишку, для цього ми порівнюємо коефіцієнти пропорційності. І бачимо, що коефіцієнт пропорційності для хлору буде більший, ніж для натрію. Отже, хлор у надлишку. І всі обрахунки будемо проводити за коефіцієнтом пропорційності натрію. Знаходимо масу натрій хлориду. Маса натрій хлориду буде дорівнювати коефіцієнт пропорційності для натрію, тому що він менший, помноживши на молярну масу натрій хлориду і помноживши на кількість речовини натрій хлориду. Підставляємо числові значення. 0,2 помножити на 58,5 помножити на 2 дорівнює 2,34 грам. Записуємо відповідь. Маса натрій хлор дорівнює 2,34 грам. Діти, сьогодні ми навчилися розв'язувати задачі за хімічним рівнянням в разі надлишку реагенту. Яким способом для вас зручніше обирати вам?